Готуємо святкові голубці. Я фанат голубців, тому сьогодні знову голубці з заправкою. Чесничок, олійка, сіль, все перемішуємо, поливаємо наші голубці. Аромат неймовірний. Це так смачно. Підійдуть як на вечерю, так і на обід, і на святковий стіл. Це дуже смачно. Давайте готувати. В капусті вирізаємо качан, воду підсолюємо та кладемо капустину. Тим часом обжарюємо цибулю. Капусту я так по черзі знімаю листочки, даю йому охолонути. Піджарюю моркву і все це додаю до фаршу. Додаю рис відварений, моркву обсмажену, сіль та спеції за смаком та гарно перемішую. Листя капусти, яке охолонуло, розрізаю навпіл і відрізаю тверду частину. Потім кладемо начинку та закручуємо, як на відео. Цього разу голубці я захотіла маленькі, тому начинки я кладу небагато, так як листочок в мене невеликого розміру. На дно каструлі викладаю листя, зверху голубці та готую заправку. Сметана, соус, сіль, спеції, вода, в якій варилась капуста, та перемішую. Заливаю голубці, зверху ще поклала шматочки вершкового масла, лавровий листок і накриваю також листям капусти. Накриваю кришкою, ставлю на середній вогонь на хвилин 40, і така краса в нас виходить, які ж аромати. І обов'язково приготуйте заправку, яку я додала на початку відео, з чесничком. Це дуже смачно. Готуйте і насолоджуйтесь, приємного вам! Та підписуйтесь, в мене багато ще гарних рецептів. Я дуже полюбляю готувати голубці саме з пекінської капусти. Це виходить швидше і смачніше, тому що саме ця капуста не буде рипіти у вас на зубах після довгих годин готування. І так, капусту розбираємо на листя і в киплячу воду кладемо максимум на одну хвилинку. Виймаємо, даємо охолонути і очищаємо так, як на відео. Легенько, щоб не порвати листок. Потім готуємо фарш. До фаршу додаю яйце, крем-сир, твердий сир, в мене був чеддер і моцарела, цибуля, перебита блендером, рис, спеції та сіль. Все ретельно перемішуємо та викладаємо начинку на листя і закручуємо, як на відео.
І потім викладаємо їх у форму, в якій будемо запікати. Тим часом готую соус. Додаю майонез, сметану, кетчуп, заливаю водою, підсолила, додала спеції і заливаю голубці. Ставлю випікатися в духову шафу, накривши фольгою 180 градусів 40 хвилин. І ось такі красунчики виходять. Подаю з сметаною, це дуже смачно. Приємного та підписуйтесь! Сьогодні готуємо голубці, як з бабусиної печі. Ароматні, смачні, багато начинки, капуста гарно пропеклася. Це дуже смачно, а ще з сметанкою. Давайте готувати. Листя капусти проварюю 5 хвилин в киплячій воді. До фаршу додаю варений рис, посолила його, поперчила, додала спеції, цибулю обжарила, цибулька трішки пригоріла, поки я дивилась серіал. Також додала яйце, все перемішала. Та так як на відео, викладаю в формочку і формую голубці. Перевертаю та викладаю у форму, в якій буду випікати. Для соусу поєдную сметану, соус, воду, сіль, спеції, перемішую та заливаю голубці. Та ставлю випікатись в духову шафу, але накриваю пергаментом змоченим. Якщо у вас є лишня капуста, можна накрити листям капусти. У мене вони запікались 180 градусів 50 хвилин. Підписуйтесь!